Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Я знімаю е, своє п'ятдесят четверте відео, яке буде присвячено е, перцю Аїда. Ми далі продовжуємо огляд е, наших е, перців. Е, я стараюся е, робити огляд кожних десять днів дві неділі. І сьогодні е, показую, що в нас відбувається на, е, десь приблизно на вісімдесят п'ятий день після висадки розсади. Ну, от, е, він був висаджений десь двадцять дев'ятого першого, двадцять дев'ятого травня першого червня. От, е, він е, зазначений як ран-, ранньоспілий гібрид е, кубовидної форми, кубовидної форми, але е, такий, як ну, от, е, білозірка на вкус, е, скажімо так. Е, значить, е, у характеристиках зазначено е, плід двісті — двісті двадцять грамів. От, і що ми маємо? Значить, ми маємо е, перший, першу виборку ми произвели десь п'ятого серпня. Ні, мабуть, дев'ятого серпня. дев'ятого серпня ми там пробіглися, тут в мене посаджено тисяча кущів, висіяно було тисяча кущів, посаджено, я не знаю, ну, штук вісімсот, мабуть, там. Е, може, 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 трошки більше, трошки менше, не знаю. От, е, е, значить, пробіглися ми дев'ятого серпня, е, зібрали там п'ять кілограм. Чи десь п'ять днів назад, е, ми е, вже таку збір робили, зібрали біля ста кілограм. Е, якщо бути точним, дев'яносто шість вроді би. Е, значить, в зазначених характеристиках, ще раз нагадаю, зазначено плід, маса двісті — двісті двадцять грамів. Ну, немає такого плоду навіть і близько. Середня вага десь, десь сто — сто двадцять грамів. Ось дивіться, ми можемо бачити ось, ось такий оце середній плід. Середній плід оце цього перця. Є, звісно, і більші, але середній от десь такий. Е, по ринку е, він йде доволі непогано. Е, в нас ціна зберігається На рівні е, е, сорок гривень, це оптова ціна сорок гривень, ну, можливо, зараз трошки підупала. Е, дивився такий тип е, у Львові, е, Мазур на своєму каналі е, показував, був п'ятдесят гривень на опті, тобто навіть дорожче, е, дорожче за е, кубовидний. От, ну, можливо, тут такий був, ось, дивіться, бачите, ось він такий на вид. М. Ну, от, от і все. Е, ще раз скажу, що я не задоволений цим гібридом. От, е, можливо, рік не, невдалий, можливо, погода не та, але, але немає того, що, е, що було в минулому році з Хаскі. Навіть близько немає. Я, я, я з приводу урожайності. Я з приводу урожайності. Ось все, що можна сказати про Аїду на сьогоднішній день, на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.